Оголосили офіційних претендентів на посаду директора Львівської галереї мистецтв, яку до травня обіймав герой України Борис Возницький. Імена кандидатів назвали члени робочої групи облради. За їхньою інформацією, Міністерство культури запросило документи та рецензії на трьох осіб. Усі працівники галереї мистецтв. Один кандидат – дочка Бориса Возницького Лариса Разінкова, яка нині є завідувачем відділу реставрації галереї. Інший претендент – Ігор Хомин, головний хранитель фондів галереї мистецтв. І ще одна кандидатура – Володимир Пшик, заступник директора. Робоча група уже підтримала Ларису Разінкову, втім від Міністерства культури з'явився ще один претендент – Тарас Возняк, головний редактор і засновник культурологічного журналу «Ї». Наразі комісія облради пропонує створити опікунську раду.
Варто створити опікунську раду, колектив, щоб працював спокійно, як він, до речі, зараз і працює, маючи дуже багато гострих виробничих проблем, дати можливість заспокоїтися пристрастям, не втручатися в роботу колективу, але ця опікунська чи надзірна рада має приймати, кажуть, до серця всі ті тривоги, всі ті болі і, відповідно, їх, так би мовити, передавати до влад.
Остаточне рішення щодо призначення директора за міністерством.